Територіальній громаді міста Києва, в Шевченківському районі, все виясне кадастровий план взяли, черговий Ні, там не 50, там 8. Нам залежить тільки ті, які стоять на українській 5, а нам ті треба. А ті не мішають. Там буде естакада, над гаражами буде естакада. Треба тільки ці знести для розширення дороги.
А, то це ото, що це гаражі, це над ними естакада буде?
Да, над ними буде естакада. Ну я ж все не знесу, мені треба тільки тут
Подайте. На улице, согласно закону о видеосъемке? <laughs> А?
розширити. Я вам кажу, проект тільки там.
Нету? А можете интервью просто хотя бы дать? Вот вы сегодня видели, вот, ну что вы видели, расскажите. Вот когда приехали титушки противодействовать, то есть чтобы вашему блокированию, так сказать, завоза стройки. Я просто видел пацанов, когда мы приехали, мы видели уходящих уже пацанов в одинаковых черных футболках и зеленых штанах. Вот.
Сначала подошла, сначала они просто подошли, они никак не представлялись. Сначала первая партия, они прибыли партиями. Первая партия была и вторая партия.
Тоже одинаковая форма у них у первой была?
Не, разные формы. Первая партия пришла, что они были, это при вас было, да? Вы уже
То есть у первой была тоже одинаковая, но другая отличалась от вторых. Или...
У первых была не одинаковая, но как-то и они пришли со стороны посольства США, и их вел человек, вот этот вот человек.
Ага. Понятно.
А потом, а вторая партия, их привезли на белой машине, такая и не легковая, как меньше газельки, такая белая. И там они уже вышли все в одинаковых футболках, на которых было написано «Самооборона Киева». Вот.
Самооборона Киева. Кто-то сказал, что они представились Нарния.
Киева. Я не слышала, как они представлялись, но на футболках сзади было написано «Самооборона Киева».
Откуда взялось? Тогда надо выяснить, кто сказал Нарния, потому что вдруг мы наклеп делаем.
Вот, «Самооборона Киева» на футболках было.
Сама... Фотки надо найти, фотки. Попробуйте найти фотки, нам нужны фотки.
Так.
Добре, дуже дякую.
Ну, а кто же еще? А вот это вот, а ну-ка сейчас.
Но у меня есть хоть видео, что там говорят. Не, это я знаю. Вот откуда сегодня я услышал, что вот часть людей, которые были в футболках «Самооборона Киева», да, сказали, что это Нарнии. Откуда взялось слово Нарнии, кто его первый услышал? Потому что это очень важно. Мы сегодня я брал интервью и как бы сказали, что это Нарнии. И я написал об этом в интернете, понимаете, это серьезная радикальная группа, и как бы на мне лежит ответственность.
Ми такого не чули.
Я правда скажу, я не слышала такого.
Я не можу сказати Нарнію.
Перевірив інформацію.
Нарнії були Нарнії. Я це гарантію, тому що я підходила до хлопців, розмовляла.
Вона з ними спілкувалась.
О.
Була одна бригада, 7 чоловік, вони не мали відношення до Нарнії. Це справжні майданівці, які, бо вони назвали сотні, я деяких людей знаю особисто.
І була група Нарнії. Я запитала, ви звідки? Ми з Києва. Я питаю, а де ви?
Ті, що в футболки «Самооборона Києва»?
Чорні футболки прямі.
Ні, це були футболки Нарнії. Я кажу, чому ви в футболках Нарнії? Він сказав, тому що ми Нарнії.
А, це ще перша група була, це теж з першої групи. Там дві групи було.
Ні, це була дві групи була.
Ну,
Вони сиділи трошки далі.
А сьогодні вранці?
Це сьогодні.
А.
Тобто там було дві групи.
Так?
Одні були майданівці.
Угу.
Коли я з ними розмовляла, питала, ну, ви навіщо приїхали? Бо люди адекватні, вони можуть, ну, вони кажуть, ну, переконайте нас, що ми не маємо тут бути. Потім в кінці вже, коли всі розходилися, він мені каже, розумієте, ну, нам подзвонили, я кажу, давай я запишу твій номер або запиши мій. Він каже, телефони забороняють брати на виклик, відлучатися забороняють, ми чітко відмічаємося. До речі, їм знімають квартиру на Златогустівській, це теж він мені сказав, тільки не сказав, хто.
Цікаво це. А будинок він сказав.
наша улица. Это улица моей боевой славы. Ну, иду дальше. Когда она еще Володарского была.
Він сказав, що коли їх запросили приїхати, їм сказали, срочно бігом збираємось, їдемо, там просто повний капець, наших б'ють. Все.
Коли вони приїхали, побачили жіночки вас, що вони сказали?
З брами їх зняли, да? З брами, да?
Я не знаю.
А що ви говорите, їдемо з брами?
До речі, з ними.
Ні, їдемо, їдемо, наших б'ють.
Ні, їдемо, бо там наших б'ють.
А.
Ну, що там все капець, там, в общем, і вони їхали. А я навіть не здивуюся, якщо вони їхали справді без грошей. Тому що вони казали, ми за це гроші не беремо, нам за це не платять. Тобто там є їх командири, які дуже активні.
Ви знаєте, начальник охорони з ними спілкувався.
Тобто ідеологи їх використовують, можливо, і безкоштовно, так?
Так.
Безумовно.
Там серед Нарнії є нормальні хлопці, просто я знаю особисто і були в боях разом пліч-опліч, тому я от якраз вирішив розібратися.
Там є хлопець, дитина.
Вот это, да?
Так,
Ага, без глаза, да?
Він привів обидві.
Охоронець, да, це ж охоронець.
Вот, это без глаза один, и говорят, еще второй был там без глаза среди них, да?
Це отой хлопчик з Луганська, якому 20 років, з яким я особисто спілкувалася.
С без глаза, да? Он тоже был второй, да?
У него звезда еще не говорили. Ой, медаль, медаль. Этого паренька без глаза.
Да.
Зрозумів. Дякую, дякую.
Мені більше досадно перше.
Що, кажуть, хтось катався на КамАЗі, да, там?
Да. <laughs> Хотіла б.
Країна має знати своїх героїв. Як вас звати?
Так, мало ли, як ви мене викладете, я не знаю.
Ні, ви що?
Вже 50 глядачів одразу дивляться.
Вона і так боїться.
Та ви що, нехай не навпаки публічність, то треба їх боятися.
А я не знаю, как вы это используете.
Вони
Ні, ну.
Онлайн. Мы на вашей стороне. Киевские Вичи, Свобода. Да.
Тогда Ирина меня зовут.